Плюс-плюс представляє.
Як не забути від дому ключі?
Як не боятися монстра вночі?
Що нам робити, щоби заснути?
Як в інтернеті біду оминути?
Твій песик гарчить, може, хоче вкусити?
А може, втомився? От як зрозуміти?
Я в зошиті знову помилку зробив.
Це наче недобре.
Чи все-таки ні?
На всі ці задачі потрібні розв'язки. Для цього дивіться.
Корисні підказки.
Корисні підказки.
Як не потрапити в халепу в соцмережах.
Дивіться, що мені подарували. Це для навчання. Ей, це нова модель. Тримай свої кігті подалі. Ой, що це?
Реєструйся, нові друзі вже чекають на тебе.
Ой, де?
О, у мене вже є ця соцмережа. Мені мама допомогла зареєструватись.
І мені. Трикутю, ти теж попроси маму допомогти тобі, а то відстанеш від трендів і не будеш популярною.
О, ні! Зараз я швиденько зареєструюсь і стану крутою.
Сама?
Без дозволу.
Пх, і що тут такого?
Як тебе звати?
Трикутя.
Який твій улюблений колір?
Фіолетовий.
Яке твоє хобі?
Я люблю карате, а ще туристичні походи.
Де ти живеш?
На моїй вулиці цегляні будинки, ростуть каштани, живе трикольорова кішка. Ай! Та велика ворона.
А тепер, будь ласка, завантаж своє фото. Зачекай.
А? Що таке? Я вже за крок від популярності.
На цьому фото видно твою адресу. Не варто викладати стільки інформації про себе у соцмережі.
Але ж соцмережі для цього і створені.
А ви уявіть, що фото з Трикутею та її адресою розміщено на рекламних бордах по всіх вулицях міста. Кожен перехожий знатиме, де вона живе, навіть злочинці.
О, ні, я точно не хочу, аби чужі люди знали, де я живу. Краще сфотографуйте мене на фоні моїх призів. Ого, ось вона, популярність.
Не поспішай додавати незнайомців у друзі, адже не всі люди в інтернеті безпечні та добрі. Погляньмо у вікно.
Вони усі різні.
Справді, в інтернеті такі самі люди, серед них є добрі і є ті, хто має погані наміри. Тому ніколи не треба спілкуватися з незнайомцями.
А ви чули історію про Ромбика, який поділився своєю адресою з незнайомцем і в нього викрали електросамокат?
Який жах! Невже соцмережі такі небезпечні?
Вивчимо декілька правил для безпечного користування соцмережею. Листуйся лише зі своїми реальними друзями та знайомими.
Тепер ми завжди будемо на зв'язку.
Якщо якийсь незнайомець наполегливо пише тобі у соцмережі, не відповідай, а повідомляй батькам. Навіть якщо у нього на аватарці миле кошенятко.
Навіть кошенятко?
Так, адже злочинець теж може використовувати фото милих кошенят. Ніколи не ділись з іншими своїми паролями.
Відверніться, будь ласка, я введу свій новий пароль.
Ти вже все?
Будь ласочка, проголосуй за мене в конкурсі наймиліших кошенят світу. Мяу.
Ігноруй прохання проголосувати за когось, адже посилання в таких повідомленнях можуть бути небезпечними та містити віруси.
Вибач, ти справді дуже миле кошеня, але ні.
Не реагуй на прохання незнайомців поставити позначки на мапах або зробити фото певних будівель.
О?
Я заблукав. Скинь мені геолокацію місця, де дуже багато людей.
Така інформація потрібна лише злочинцям.
Заблокувати.
На жаль, користувач Трикутя заблокував вас.
Фух, краще б я зареєструвалась разом з батьками. Скільки всього треба знати, аби бути в безпеці?
А ми тобі казали.
Тепер ви знаєте, як безпечно користуватись соцмережею і уникати шахраїв.
Угу.
Перше. Ніколи не ділися інформацією про себе, яку можуть використати злочинці. Друге. Листуйся лише зі своїми рідними та справжніми друзями. Третє. Ігноруй незнайомців, які пишуть тобі, та одразу розповідай батькам. Четверте. Ніколи не ділись своїми паролями. П'яте. Не реагуй на прохання проголосувати за когось. Шосте. Ігноруй прохання зробити фото певних будівель або скинути геолокацію. Дотримуйся цих правил, і соцмережі будуть цікавим та безпечним простором для спілкування.
Ага.
Разом проти булінгу.
О.
Навіщо тобі так багато кутів? Ти схожа на їжака. Хе-хе-хе.
Ви бачили, Боб постійно ображає зірочку. Ми маємо щось зробити.
Ну, не знаю, він такий дорослий і великий.
І взагалі він же нас не чіпає.
Хе-хе-хе. Хе-хе.
Можливо, він перестане ображати зірочку рано чи пізно.
На жаль, булінг ніколи не припиниться сам собою.
Булінг? А що це таке?
Це можуть бути постійні висміювання, погрози, штовхання, псування особистих речей, неприйняття когось, тому що він відрізняється. І коли ми мовчки спостерігаємо, як когось булять, то лише додаємо сил хулігану. Саме тому ніколи не можна бути мовчазним свідком булінгу і тим більше підтримувати кривдника.
Кружко, в тебе велике серце. Квадрику, в тебе великий розум. А в мене велика сила, спритність та чотири пояси з карате. О, я не хочу, щоб ми були мовчазними свідками. Ми можемо стати...
Голосними свідками.
Така собі назва для супергероїв.
Гучними месниками.
Це вже трохи занадто, квадрику.
Балакучими помічниками.
Знаєте, над назвою можна подумати пізніше. Спробуємо дізнатися, як ми можемо допомогти зірочці.
Точно.
Дуже важливо, аби зірочка не почувалась самотньою. Для цього висловіть їй свою підтримку.
Місія перша – висловити підтримку. Хочеш, командо, он вона.
Вибач, що ми тебе налякали. Ми хотіли стати друзями.
Друзями?
Звісно, нам дуже шкода, що тебе ображає хуліган.
І ти зовсім не схожа на їжака. А якби і була схожа, то це навіть непогано. Їжаки круті.
Ви молодці. Також обов'язково потрібно розповісти про булінг дорослому, батькам, вчителю, директору або шкільному психологу.
Угу.
Місія друга – розповісти дорослим.
А ми не станемо ябедами.
Звісно, ні. Ніколи не соромно попросити про допомогу, якщо тебе чи когось іншого ображають. Це правильний та сміливий вчинок.
Вітаю. Чим я можу вам допомогти?
Ми прийшли розповісти, що Боб постійно ображає зірочку, а саме не сміхається, псує речі, штовхає, ображає за зовнішність.
Зірочко, мені дуже шкода, що з тобою таке відбувається. Але тобі пощастило мати таких друзів. Ви правильно зробили, розповівши мені. Разом ми обов'язково знайдемо вихід.
Бачу, ти завела нових друзів. Дивись, не проколи їх своїми кутами. Хе-хе-хе.
Місія 3. Не бути мовчазними свідками.
Припини ображати зірочку.
Тобі не стане легше, якщо ти ображатимеш когось, як колись ображали тебе.
Ха-ха-ха. Що це взагалі за форма?
Ти виріс у консервній банці? <laughs>
Я просто хотів мати кути.
Це пояснює твої дії, але не виправдовує тебе.
Пробач мені, зірочко.
Це хороший початок. Я можу допомогти тобі розібратись.
Всі ми різні, і це не привід соромитись своїх відмінностей або насміхатися над відмінностями інших.
Здається, ми виконали свою місію.
Так, хоча Боб і не був суперзлодієм.
Сьогодні ви чудово впорались. А тепер згадаємо, що робити, якщо ви помітили булінг. У жодному разі не підтримувати кривдника. Не бути мовчазним свідком булінгу. Обов'язково попросити про допомогу у дорослих. Бути на боці того, кого ображають, та підтримувати його. Пам'ятати, що кривдник також міг бути жертвою булінгу. Можливо, і йому потрібна допомога.
І все ж таки треба подумати над назвою нашої команди.
Фантастична трійка!
Впевнений, щось таке вже є.
Диво фігури.
Звучить як назва настільної гри.
Фігури Ікс?
Квадрику, це ніби з підручнику математики. А може, нам і не потрібно бути супергероями? Достатньо просто не проходити повз.